Наскільки підготовленими в плані такмеду приходять новачки, і чи доводиться їм пояснювати додатково, що і до чого?
Знаєте, у італійців є такий жест і вираз «che cazzo», що дослівно перекладається «какугу». І от рівень підготовки на БЗВП, особливо з такмеду, я вже мовчу про все інше, але будемо казати те, в чому компетентні найбільше. Особливо такмеду просто вражає своєю відсутністю. Вони просто не знають, що роблять. Що робити, де робити. Вони бачили той турнікет за ці 55 днів БЗВП, ну там 2-3 рази просто його бачили, не кажучи про те, що вони можуть ним нормально користуватися.
Як ти думаєш, це недопрацьовка інструкторів чи самих людей?
Це здебільшого недопрацювання самої системи, яка у нас зараз є. В тому числі інструкторів, тому що вони не бажають самі нічого змінювати в структурі, вважають, що я сержант, я ничего не могу поменять в этом. Это есть большие умы, пусть они думают. Так само і військовослужбовці, навіть ті, котрі вже не перший рік воюють, дуже часто стикаються з тим, що вони неадекватно ставляться до своїх навичок. Кожну навичку завжди треба оновлювати. Вони вважають, що якщо вони рік тому чомусь там умовно навчились, то це з ними залишилось назавжди. Ні, це так не працює. Треба постійно оновлювати навички.